У цьому відео ми представимо вам ще один витончений інтер'єр, реалізований нашою студією, де ми не лише розробляли детальний дизайн-проект, а й вели супровід ремонтних робіт та займалися підбором всіх видимих елементів та матеріалів. Неодмінно перегляньте це відео до кінця, оскільки ми розкриємо у ньому вартість всього наповнення та вкажемо назви всіх позицій. Ми розуміємо, що ця інформація буде корисною для вас, тому будемо вдячні за вашу підтримку у вигляді лайка цьому відео та підписки на наш канал.
Всім привіт! Ми архітектори інтер'єрів та засновники української дизайн-студії SuitHouse. Разом з командою ми створюємо та реалізовуємо затишні інтер'єри. На цьому каналі ми демонструємо вже реалізовані проекти студії, а в нашому інстаграм ділимося проектами, що ще не були втілені в життя, процесами ремонтів, корисними порадами, кресленнями та нашими буднями. Тому підписуйтесь і там, якщо бажаєте бачити більше цікавого контенту. Наша основна мета – створювати комфортні, елегантні інтер'єри, які відповідатимуть потребам конкретних людей і залишатимуться актуальними з плином часу. Ми не сліпо слідуємо за модними тенденціями, оскільки вони приходять і йдуть, проте ми завжди пильно стежимо за ними, щоб бути в курсі останніх досягнень у світі дизайну. Цей інтер'єр – приклад вдалого використання трендів, які ніколи не втратять своєї актуальності. Природні матеріали та текстури, матові поверхні, лаконічні форми, стримані кольори. Більше того, такий мінімалістичний простір завжди легко змінити, доповнивши його цікавими деталями, мистецтвом або різними текстильними текстурами. Цікаво, що дизайн цієї квартири було затверджено з мінімальними правками. Це стало можливим завдяки відмінній комунікації та чітким побажанням замовника, за що ми їм безмежно вдячні. Ця подружня пара – справжні поціновувачі природи, любителі подорожей та люди з цікавими хобі. Саме тому разом з ними у цьому просторі також будуть проживати рибки та кіт. Коли побажання замовників збігаються з нашим відчуттям прекрасного, інтер'єр вдається реалізувати практично без змін, точно відтворюючи проект. Ми витратили близько трьох місяців на розробку проекту і вісім місяців на його реалізацію, до такого вигляду, який ви бачите зараз. Ми вельми задоволені результатом, і наші замовники з нетерпінням чекають на переїзд. Квартира розташована в передмісті Києва, в сучасному житловому комплексі Софія Резиденс. Тут приваблива територія навколо будинків з різноманітними магазинами, кав'ярнями та салонами, мальовничі куточки та майданчики для дітей різного віку, а також багато простору та повітря між будинками. Це робить цей житловий комплекс надзвичайно приємним для проживання. Ми вже мали нагоду працювати в цьому житловому комплексі. На нашому каналі вже доступне відео одного із реалізованих інтер'єрів, розташованого в сусідньому будинку. Також варто відзначити, що конфігурація обох квартир дуже схожа, особливо коли мова йде про загальний open space. У цьому проєкті ми знову прибрали стіни між кухнею та вітальнею, та об'єднали коридор з загальним простором, який тепер буде наповнений сонячним світлом. Об'єднавши три невеликі приміщення в одне, ми створили цікавий, функціональний і затишний living room для проведення спільного часу з родиною. Цей великий простір розділений на зони зрозумілої функціональності. Є вмісткий передпокій, дружня вітальня, привітна кухня з островом і місцем для сніданків, а також неймовірна обідня зона з видом на штучне озеро. Спальня також зазнала змін. Поділивши кімнату, ми створили повноцінний гардероб, спальню та зону для макіяжу. А ванна кімната взагалі створена по всім канонам проєктування інтер'єрів. Одразу навпроти входу найгарніша частина приміщення – тумба з дзеркалом, що особливо привабливо виглядає з декоративною підсвіткою. З таким плануванням половина дизайну вже готова, адже дизайн – це передусім комфорт та зручність. Їх повинна відчувати людина, перебуваючи в інтер'єрі, над яким працював дизайнер. Перед початком роботи над будь-яким інтер'єром кожен наш клієнт заповнює детальну бриф-анкету, де вказує всю необхідну технічну інформацію про майбутній проект. Яке наповнення кухні має бути, посудомийка чотириста п'ятдесят чи шістсот міліметрів, який розмір матрацу, наскільки осіб обідній стіл тощо. Крім того, замовники надають нам прототипи інтер'єрів, які їм подобаються, або навпаки не подобаються. Оцінюючи конкретні елементи кожного простору, ми можемо створити образ ідеального житла для конкретних людей. Цей дім оформлений у теплі тони монохромної палітри. Він світлий та повітряний, але водночас багатофункціональний та затишний. Дозвольте відкрити вам невеличку таємницю. Працювати з монохромними інтер'єрами набагато складніше, аніж з колірними та контрастними. Вибір плитних матеріалів, бежевої фарби та текстилю на цьому об'єкті не був легкою справою. Відтінків одного кольору насправді надзвичайно багато, і кожний з них буде виглядати по-різному, в різних просторах, при різних погодних умовах та освітленні. Бежевий може бути тепліший або холодніший, зеленуватий чи рожевуватий. Все це потрібно враховувати під час комплектації, тому всі зразки мають обиратись безпосередньо на об'єкті. Рекомендуємо дивитись не на один облицювальний матеріал, а збирати всі разом і аналізувати, як вони виглядатимуть в конкретному приміщенні. А враховуючи, що всі вони знаходяться в різних салонах, для їх збору потрібно докласти зусиль і запастись терпінням. Кожен, хто зайде в цю квартиру, одразу бачить всю красу цього інтер'єру, адже відкритий простір створює вау-ефект. Таке планування підійде не всім. Це рішення для сміливих. Проте те, що воно виглядає дуже ефектно, залишається фактом. У зоні передпокою розташована велика багатофункціональна шафа з відкритими секціями для різноманітних дрібниць, висувними ящиками для ключів або рукавичок та секціями для сезонного одягу і взуття. Напроти дверей розташувався затишний пуф. Зверніть увагу на стінові панелі, що позаду нього. Вони елегантно оминають кут стіни і переходять в невелику шафу для речей домашніх улюбленців.
В першочерговому задумі тут мала би бути відкрита полиця для папуги, але його не стало, тому прийняли рішення закрити це місце фасадами і використовувати як додаткові ящики для зберігання. Кухня в цьому інтер'єрі дуже проста та функціональна та складається з трьох блоків. Основна пристінова частина включає всю необхідну побутову техніку, яку ми максимально заховали за фасадами, що зливаються з кольорною гамою стін. Всі корпусні меблі на цьому об'єкті виготовлені на замовлення за нашими детальними кресленнями. Бежеве Д С П в поєднанні з декором під дерево створює атмосферу тепла і затишку. На стільниці та фартуці також використано недорогий, але стильний матеріал – ламіноване Д С П з реалістичною текстурою під сірий мармур. Це виглядає дорого і елегантно. Кухонна мийка на цьому об'єкті – справжня знахідка. Вона виготовлена із товстої нержавіючої сталі графітового кольору, з отворами для ножів, змішувача та дозатора. Змішувач, як завжди, з отвором для питної води та висувною лійкою. Дозатор теж дуже цінна річ на кухні. Щоб не псувати вигляд різними пляшечками з миючими засобами, рекомендуємо вмонтувати дозатор і насолоджуватись естетикою вашої кухні. Для того, щоб він з часом не розхитувався та не довелося його міняти, варто набирати миючий засіб, відкрутивши верхню частину дозатора, та не чіпати контейнер, що знаходиться під стільницею. Кухонний острів – це мрія багатьох господинь, але не в кожному домі можна його передбачити. Цей інтер'єр може похвалитись цією окрасою. По-перше, це надзвичайно естетично, а по-друге, дуже функціонально. Острів має багато місця для зберігання зі сторони кухні, а з іншого боку служить ідеальним місцем для сніданків. Крім того, стільницю острова можна використовувати як додаткову площину для приготування страв. Зверніть увагу на стільці, вони ідеальної висоти, не занадто високі, як барні, і не занадто низькі, як обідні. Це напівбарні стільці, які чудово підходять під висоту стільниці. Над островом розташований локальний світильник лінійної форми з грайливими округлими плафончиками, що гармонійно перетинаються за своєю стилістикою по всьому інтер'єру. Проходячи через кухонну зону, ми потрапляємо в столову, яка миттєво зачаровує своєю атмосферою. Тут розташований круглий великий стіл, який оточують зручні м'які стільці, а завершує цей ансамбль світильник незвичної форми, що трішки нагадує космічний корабель. Вздовж стіни з газовим обладнанням простягаються шафи, де розташовані котел, лічильник, труби, пральна машина та додаткове місце для зберігання, а за одним із фасадів є навіть невеличка кладова.
Вітальня в цьому інтер'єрі просто розкішна. Тут є великий зручний диван, крісло і навіть акваріум, що додає цьому інтер'єру особливого шарму.
Медіазона хоч і виглядає просто, але завдяки ритму стінових панелей і підсвітці має дуже приємний вигляд. Знизу розташована тумба для різноманітних гаджетів, а збоку передбачено місце для домашнього улюбленця власників. Зверніть увагу на торшер. Цей витвір мистецтва від українського бренду став справжньою окрасою цього інтер'єру. Такі ж елегантні чорні лінії в поєднанні зі скляним матовим плафоном, як і світильник над островом. Він дає приємне розсіяне свічення, що дозволить створити неймовірно затишну атмосферу ввечері. Двері прихованого монтажу пофарбовані в той же відтінок, що і стіни. Алюмінієву коробку пофарбували в чорний колір. Стопори для дверей використали магнітні. Вони повністю ховаються в підлогу і не заважають під час прибирання. Механізм роботи дуже простий. Коли полотно наближається до стопора, з підлоги вискакує магніт і примагнічується до іншого, що вмонтований в нижню частину полотна. Через двері-невидимку ми потрапляємо в спальню. Ще одне цікаве приміщення в цій квартирі. Матеріали та стилістика тут переплітаються з тими, що у загальному просторі. Тут розташоване велике зручне ліжко, яке бережно обіймає композиція зі стінових панелей, що підсвічується теплим світлом по всьому контуру. Вона завершується модулем з дзеркалом, яке відокремлює зону для макіяжу. Над приліжковою тумбою розташовані декоративні бра у формі куль, які додають спальні шарму та гармонійно поєднуються зі світильниками у вітальні. Такі влучні деталі об'єднують інтер'єр єдиною ідеєю, формуючи цілісність простору. Досить велика площа спальні дозволила відокремити частину кімнати, щоб створити гардероб. Ми завжди рекомендуємо його робити замість звичайних шаф, адже це рішення значно зручніше. Щоб оптимізувати витрати на ремонт, замість стіни з дверима ми запропонували відокремити гардероб шторами. Текстиль завжди додає затишку в інтер'єр, а у спальні це найбільш доречно. Навпроти гардеробної розмістилося зручне ростове дзеркало з підсвіткою по обидва боки. Такий самий прийом ми застосували й у вітальні, аби об'єднати ці два приміщення спільною ідеєю. До того ж це дуже гарно. Дзеркала в потрібних місцях завжди додають інтер'єру святкового настрою. Останнім приміщенням в цій квартирі є ванна кімната. Навпроти входу в приміщення нас зустрічає велике кругле дзеркало з підсвіткою. Це саме той елемент, який одразу приковує до себе погляд відвідувача. А під ним розмістилась містка тумба з функціональними ящиками. В одному з них захований туалетний лоток для котика, улюбленця наших замовників. Ми любимо приховувати в інтер'єрі некрасиві, але потрібні речі, щоб не створювати візуального шуму і досягнути чистоти в просторі.
Також в шафці над унітазом заховались фільтри для очищення побутової води. Ця ванна кімната вийшла дуже затишна і цікава. Зверніть увагу на бра, така сама кулька, як і в інших приміщеннях. Зовсім скоро власники цієї квартири будуть насолоджуватися затишком свого нового дому. А ми вдячні цим сміливим людям, що наважилися на ремонт в такі складні часи.
Ще один неймовірний інтер'єр завершено. Ми вдячні вам, що додивилися це відео до кінця та чекаємо ваші коментарі. Бережіть себе та до нових зустрічей!